Дві камери зібрались і пішли. Цей формалізм, який у нас зараз існує, от, тобто зазняли початок, да, відбувся захід, що пройде по засобах масової інформації. Да, відбувся круглий стіл, були присутні шановні поважні особи, ну, можливо, всіх нас покажуть там, да. Буде певні рядочки, скажімо так, прес-релізу. Це добре, що залишаються журналісти, які до кінця проводять і все це доносять, але а, тої широти, можливо, висвітлення вже не буде. Тут уже я не буду повторюватися те, що хотів сказати, тому що два попередні доповідачі сказали дещо, але от, хоч, от якраз от чомусь акцентувати хочу якраз увагу на цьому. Той формалізм при підготовці багатьох програм, проєктів, навіть простого, скажімо так, журналістського сюжету. Ми його зможемо відкинути тільки тоді, коли от розробником, в тому числі, от якщо повертаючись до стратегії, буде не влада за допомогою громадськості, а громадські експерти за допомогою влади. У владі є фахівці, які знають певну інформацію, яка, можливо, недоступна широкій громадськості, але ті експерти громадські, ті експерти-науковці, які займаються глибоко, вони теж знають це все. Але відмінність громадських експертів полягає в тому, що вони не заангажовані дуже часто політичними якимись шорами, які є у владних інститутах, не заангажовані підпорядкуванням, скажімо так, субординацією, коли написали загальнодержавну стратегію. Ну, я особисто не вірю в її ефективність повністю, оця двадцять двадцять. Багато є питань до неї, ну, зараз не її обговорюємо. Пиш, будемо виписувати регіональну стратегію повністю підлаштовуючись, регіональна стратегія працювати не буде. Дійсно, я тут погоджуюся, що нам необхідно, звичайно, писати, виписати спочатку загальнодержавну стратегію. Але її в нас не буде доти, поки в нас не буде загальнодержавної ідеології. Взагалі розуміння того, куди Україна йде, на якій базі, скажімо так, іде, в тому числі ідеологічній базі. Я не говорю про політичну ідеологію, а я говорю про державнотворчу, про державницьку ідеологію, якої в нас зараз, ну, на жаль, немає. І е, ми замінюємо це поняття політичними ідеологіями, які теж, яких теж немає. Е, тому, е, якщо б нам вдалося